Дорога церква, величний наш Господь, прославмо Його ім'я, слава Ісусу Христу! Прийміть щирий сердечний привіт від дітей Божих з міста Портленда, з Ванкувера. Ми раді сьогодні бути молодіжним хором у вас, раді служити, і ми дякуємо Богові за те, що Він зберіг нас в дорозі, і ми маємо таку, не побоюсь цього слова сказати, честь бути разом із народом Божим сьогодні. Дорога церква, якщо би вам дати таке, таку можливість попросити в Бога одну або декілька речей, і ви були би сто відсотків впевнені, що Бог, почувши вашу молитву, так і зробить. Про що би ви просили? Це питання для кожного з нас, для нашого серця. Якби в мене була можливість попросити в Бога будь-що, що би я просив? Я знаю, що багато хто би просив, щоб закінчилася війна в Україні, правда? Я думаю, більшість з нас би номер один. Дехто би просив про здоров'я для рідних, одужання, зцілення. Дехто би просив спасіння рідним. Хтось би просив про інші, можливо, матеріальні речі, які довго хоче, очікує. Насправді, те, про що ми молимося, те, що ми Бога просимо, це індикатор нашого серця, індикатор наших бажань, те, що насправді для нас є важливо. Коли ми читаємо про мужів Біблії і ми знаходимо на сторінках Божого Слова записані їхні молитви, про що молилися вони, це дуже цікаво. Ми знаходимо історію про Соломона. Цей чоловік мав розмову з Богом, і Бог питає його: проси, що хочеш. І він не просить багатства, смерті ворогів, влади, грошей, інших речей, але він просить мудрість, і Бог побачив це бажання, Бог оцінив, що цей чоловік не просить про речі матеріальні, матеріальне його не так сильно турбує. Його турбує щось інше, глибше, потужніше. Його турбує мудрість для чого, щоб він міг служити Божому народові. Коли ми читаємо Новий Заповіт, ми знаходимо не одну молитву апостола Павла, і ми можемо зазирнути в цю таємну кімнату апостола, про що молиться апостол. Він молиться в своїх молитвах про церкву, щоб церква була сильна, щоб церква була єдина, щоб церква виростала в пізнанні Ісуса. Дорогі мої, а якби в нас була можливість зазирнути в таємну кімнату Ісуса, що би ми побачили там? Про що молився Христос? Що важливо для Христа? Про що Він просив Отця? І насправді в нас є така можливість. Я запрошую нас відкрити Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ. Ми будемо читати з одинадцятого вірша і по двадцять четвертий. Коротко хотів би поділитися тим, Що Бог поклав в моє серце? Те, що в серці Ісуса, що турбує Ісуса. Ми знаходимося зараз в сімнадцятому розділі, і починаючи з тринадцятого розділу Євангелія від Івана, Христос зі своїми учнями на таємній вечері. Він говорить їм багато обітниць, Він каже їм: не сумуйте, не журіться, час мого відходу вже близький. Він дає їм багато обітниць про зіслання Святого Духа. Він говорить: я не лишаю вас сиротами. Він залишає своє останнє слово учням, і ось одна з його останніх молитов. Ми читаємо з одинадцятого вірша Євангелія від Івана сімнадцять одинадцять. Слово Боже говорить так. «І не на світі вже я, а вони ще на світі, а я йду до тебе. Святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдині були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у імення Твоє, тих, що дав ти мені, і зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх від світу забрав, але щоб беріг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти ти їх правдою, Твоє слово – то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали і вони, та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова і вірують у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми, я в них, а ти в мені, щоб були досконалі в одно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зі мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше з закладин світу. До цього місця. Дорога церква, якщо ви були уважними, ми могли виділити декілька прохань Ісуса. Хтось виділяє більше, хтось виділяє менше. Я хотів би декілька моментів сказати коротко перед нашою молитвою. Ми так само будемо молитися про те, про що молився Христос. Отож, одинадцятий вірш. одинадцятий і п'ятнадцятий вірші Христос просить Бога Отця такими словами: «Заховай їх в ім'я своє». І в п'ятнадцятому вірші Христос каже: «Я не бажаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб беріг їх від злого». В нас є оці дві думки, які є, по суті, синонімічними, вони дуже схожі, однакові. Бережи їх від злого, бережи їх від світу, заховай їх в своє ім'я.
Дорогі мої, як ви думаєте, чи Бог Отець почув молитву Сина? Почув. Христос сказано, що Він, коли був на землі, Він каже, я беріг їх. Ти дав їх мені, і я був з ними, я беріг їх. Читаючи Євангеліє, ми знаходимо, як Христос оберігав учнів. Коли їхнє серце бажало підноситися, коли вони ділили вже свої служіння, хтось сяде там, хтось сяде там, Христос був із ними, і Він беріг їхнє серце від того, щоб воно не піднеслося. Він вчить їх, будьте слугами. Христос запрошує їх до себе, Він виповнює їхні і матеріальні потреби. Але що найважливіше, що Христос береже душу їхню. Пам'ятаєте, коли вони успішно послужили, написано, що вони пішли проповідувати Євангеліє, вони зціляли хворих, вони виганяли нечистих духів. І вони приходять до Христа дуже задоволені, щасливі, і вони кажуть, навіть демони коряться нам. Христос каже, не радійте тому, що вам коряться нечисті духи, але радійте тому, що ваші імена записані в книзі життя на небесах. Як часто, дорога церква, ми радіємо земними успіхами, земними досягненнями, і в цьому немає нічого поганого або постидного. Але набагато більше Христос переводить свою увагу і наголос на те, що радійте небесним. Радійте тим, що імена ваші записані там, в книзі життя на небесах. Дивлячись на служіння Ісуса, ми знаємо, що Він беріг своїх учнів. І Бог Отець почув молитву Сина. Я бажав би, щоб ми звернули увагу ще на один текст. Навіть на два тексти вони допоможуть нам краще зрозуміти. Перший – це Євангеліє від Івана десять двадцять дев'ять. Івана десять двадцять дев'ять Христос говорить учням: «Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я і Отець, ми одне». І ще одне місце, це вже записав апостол Петро, який, очевидно, був свідком цієї молитви, і, можливо, він і на основі цієї молитви пише ці слова. перше Петра один п'ять. Що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Дорога церква, я бажав би дуже коротко, ця, цей вірш, ця, ці думки, вони набагато більші, їх варто більше розширити, але за браком часу дуже коротко. Я бажав би нагадати нам, що Бог Отець почув молитву Сина. І Отець, і Син тримають нас в своїх руках. І Боже Слово каже, що ніхто не вихопить. Бог зі своєї сторони дає стовідсоткову гарантію. Якщо ти віриш в ім'я Воскреслого, якщо ти прийняв Христа, якщо ти живеш свято, побожно, тримаєшся Божих заповідей, Господь ніколи не порушить свою сторону договору. Господь буде тримати тебе. Що би не було, які би не лунали пророцтва, які би не відбувалися шторми довкола, Бог буде тримати тебе, тому що Він просив Отця, і Отець почув молитву Сина.
І, дорогі мої, дуже часто Бог береже нас здебільшого не від чогось, але в бурі, в штормі, в вогні. Я не знаю, що ми проходимо разом із вами, я не знаю, що ви проходите. Але я бажав би нагадати кожному із нас, що Бог тримає нас в своїй руці. Він каже, ніхто не вихопить, ніхто не вихопить. Але Бог так сильно любить людину, що Він дає їй вибір. Якщо ти любиш мене, якщо ти бажаєш бути зі мною, якщо ти сам не забажаєш покинути мою руку, я тебе буду берегти. Перша молитва Христа. Друга молитва Христа, друге його прохання, його бажання, так само воно записане в одинадцятому і двадцять перших віршах. Христос каже, яких дав ти мені, щоб як ми єдине були. І двадцять перший вірш, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. Перше, Христос просить про збереження своїх учнів, про їхню охорону. Друге, Христос просить про єдність. Знову ж таки, коли ми читаємо Євангеліє, Новий Заповіт, то ми зустрічаємо, що учні далеко не були єдині. Між ними були суперечки, сварки, конфлікти. Коли ми починаємо читати книгу Дій святих апостолів, там так само є деякі моменти розділення. Як диявол намагався розділити церкву, розділити її доктринами різними, вченнями різними, лжепророками і так далі. І досі диявол намагається розділити церкву. Але ми читаємо, що Христос молився, щоби церква була єдина. Щоби церква була єдина. І цей зразок єдності Христос показав нам в своєму житті. Коли ми дивимося на єдність Христа з Отцем, вона була досконалою, бездоганною, ідеальною. Христос любив Отця і виконував всю волю Отця. Христос виконав все, чого бажав Отець. Вони були єдині в своїх думках, в своїх напрямках, в своєму служінні. Христос каже, я нічого не роблю, перш ніж не побачу Отця, який робить. І Христос молиться, Отче, бажаю, щоб вони, ці учні, і ті, хто після них увірує в мене, щоб вони були єдині. Апостол Павло пізніше в своїх листах, він пояснює, як проявляється ця єдність. І в листі до Коринтян він вводить оцей образ тіла Христового. І Павло каже, що ми зосібна члени, але ми разом тіло. Я пригадую, коли на моєму весіллі, це було шість років назад, один брат, я точно не пригадую хто, але дав нам таке побажання. Багато чого бажали, знаєте, і в більшості ми, мабуть, не пригадуємо, що нам бажають на весіллях або на якихось подіях. Але я запам'ятав цю фразу. Бажаючи нам сімейне життя, він сказав такий вислів: єдність – це не однаковість.
Єдність – це не однаковість. Я пізніше роздумував, і так мені в серці воно лежить, що дуже часто люди, бажаючи єдності, бажають всіх зробити однаковими. Коли утворюється сім'я, сім'я утворюється з різних людей. І люди думають, що нам треба бути єдиними. Ми ж, ми ж сім'я тепер. Але в кожного свої якісь думки, свої бажання, свої мінуси, недостатки, недоліки характеру. І люди починають рубати один одного, тисати. Для чого? Щоб бути однаковими. Коли ми приходимо в церкву, так само ми бажаємо бути єдиними, і ми думаємо, що цю єдність ми досягнемо, якщо будемо однаковими. Однаково будемо думати, однакові речі робити, однакові служіння нести, однаково говорити, однакові пісні співати і так далі. Але Павло в листі до Коринтян, описуючи церкву, він пише, що є різні члени. В кожного члену своя функція, ми всі відрізняємося. Дивлячись на новозавітню церкву, дорога, дорогі присутні, це були різні люди. В ранню церкву входили і греки, і євреї, обрізані і необрізані. Люди, які говорили грецькою, арамейською, арабськими мовами. Але коли вони сходились разом, вони були єдині. І хоча вони переслідувані були від євреїв, хоча вони були переслідувані від Римської імперії, їх вбивали. Але вони не шукали те, що їх би роз'єднало. Що зробило церкву сильною в ранній час, коли ми читаємо книгу «Дій апостолів» і знайомимося з історією церкви, що зробило їх сильними? Молитва Христа про єдність. Нехай вони будуть єдині, як ми єдині. Дорогі мої, в цей останній час, який ми живемо, нам все більше і більше треба зважати на ті речі, які нас об'єднують. Нещодавно мені розповіли історію, я так дуже сильно засмутився, історію про одного брата, який живе в певному місті. І я не знаю, як це пояснити, але в нього таке хобі. Він дзвонить в одну церкву, дізнається, які там недоліки, які мінуси в тій церкві, дзвонить до братів в іншу церкву, дізнається, що там відбувається, кого вилучили з церкви, які там, там проблеми сталися. І потім, знаєте, дзвонить по церквах і розказує. А ти знаєш там про того-то, того-то брата? А ти знаєш там про того-то, того-то пастора? І я коли це почув, мені настільки стало сумно за церкву, сумно за долю цього брата. Дорогі мої, Христос молиться про єдність церкви. Як часто ми нашими словами, нашими вчинками, нашими телефонними дзвінками ми руйнуємо цю єдність. Ми дзвонимо і кажемо, а ти чув, а ти чула, а ти знав, а ти не знав, а я розкажу тобі. Я розкажу тобі. І коли ми приходимо в церкву, нам вже розказали. Ми вже не хочемо руку подати, бо нам вже розказали, нам вже подзвонили. Дорогі мої, це, можливо, викликає в нас посмішку, тому що це правда, але насправді нам треба плакати.
Христос життя своє віддав, щоб церква була єдиною. І сьогодні ми порою нашими вчинками, словами, ми розділяємо церкву. Це важливо. Бог Отець почув молитву Сина. І третя, дорога моя церква, третє, про що молиться Христос, це сімнадцятий вірш. Третє прохання Христа. Написано: освяти ти їх правдою. Твоє слово то правда. Освятити їх правдою, твоє слово то правда. Я не знаю, дорога церква, чи ви коли-небудь рахували, скільки ви проповідей чуєте в рік. Те, що я підрахував, приблизно ми чуємо зранку в неділю дві проповіді. Ввечері в неділю приблизно три. Якщо ми маємо зібрання в середу, там так само приблизно три проповіді. І того на тиждень виходить вісім проповідей. В місяць, якщо порахувати, це, це виходить тридцять дві проповіді в місяць. Якщо ми помножимо це на рік, якщо не помиляюся, це вийде триста вісімдесят чотири проповіді на рік. Якщо ми приходимо лише тричі на зібрання в тиждень. Це багато. Це багато. Крім того, ми читаємо Писання вдома. Крім того, ми, можливо, чуємо проповіді, коли ми перебуваємо наодинці чи їдемо в машині. Ми чуємо багато слова. Для чого? Яка, який зміст, яка суть того слова, яке ми чуємо в такій великій кількості? Христос каже тут: освяти їх, освяти їх. Кожен із нас, ми вже освячені жертвопринесенням одним, як пише Боже Слово в листі до євреїв. Але ми так само перебуваємо і в процесі освячення. Що означає освячення? Слово Боже говорить про те, що освячення – це відділення від чогось. Але так само освячення – це і відділення для чогось. Коли ми чуємо Боже Слово, воно робить певну роботу в нас. Воно ділить те, що негідне, нечисте, відділяє від нашого серця, від думок наших, від нашого розуму, відділяє це. Але так само Боже Слово, воно і відділяє нас для, до Бога. І третя важлива річ, яку робить Боже Слово, освячуючи нас, воно нас споряджує. Ми пригадуємо боротьбу Христа в пустелі після водного хрещення, коли злинув на нього Дух Святий і повів його в пустелю, і він був там випробовуваний. Христос переміг Словом. Слово Боже, воно дало Христу сили, воно спорядило його для духовної боротьби. Дорогі мої, ми чуємо так багато слова, і порою його нам навіть недостатньо для того, щоб перемогти. Можливо тому, що ми не беремо його достатньо близько до серця. Можливо, тому, що ми не розуміємо, можливо, тому, що не віримо. Але я бажав би, щоб ми сьогодні розуміли і пам'ятали, що Христос просить в Бога Отця, щоб Він освятив нас своїм Словом. Щоб ми були відділені від світу через Слово, щоб ми були відділені для Бога через Слово, щоб ми були споряджені для служіння через це Слово.
І остання молитва Христа, останнє прохання Христа, і ми так само зараз будемо молитися, це двадцять четвертий вірш. «Бажаю я, Отче, щоб ті, кого дав ти мені, там зі мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше з закладин світу». Христос молиться про своїх учнів. Він бажає мати з ними спільність не просто тут на землі, не просто спожити цю таємну вечерю, не просто мати з ними це спілкування, але Він каже, я бажаю, щоб вони були там, де я. Ви можете не погодитись зі мною, але читаючи цю молитву, я бачу, що це головна ціль Христа. Попередні всі речі, вони допомагають, щоб ця остання молитва, останнє прохання було виконане. Я бажаю, щоб де я, там і вони були. Христос бажає, щоб ми були з Ним. Христос бажає, щоб коли ми зробимо останній подих, щоб, заплющивши наші очі і відкривши духовні, ми побачили перед собою Христа. Він молиться про це. Христос цього хоче. Дорогі мої, але Бог настільки сильно рахується з волею людини, що вибір Він залишає нам. Ти бажаєш, чи ти хочеш, чи ти любиш, чи ти готовий пройти зі мною цей весь шлях, щоби в кінці свого життя зустрітися з Воскреслим Христом. Чи ти готовий? Дорогі мої, Бог Син просить Бога Отця про те, щоб Він беріг свою церкву, щоб церква була єдина, щоб церква була освячена. І Бог Отець чує молитву Сина. І Він посилає Святого Духа, який звершує кожну з цих робіт. Дух Святий дає нам єдності. Дух Святий освячує нас через Слово. Дух Святий береже нас фізично і духовно. Але я хотів би зробити великий наголос на тому, що Бог бажає, щоб ми були з Ним співробітниками. Бог Отець почув молитву Сина. Бог Отець послав Духа, щоб це все сталося. Але яка моя сьогодні роль? Яка моя сьогодні участь? Апостол Іван в першому посланні, він пише, що хто себе береже, того лукавий не торкнеться. Виявляється, не просто достатньо, що Христос молився про мене, щоб Бог мене беріг. Ще і я маю себе берегти. І тоді лукавий не торкнеться. Апостол Павло в листі до Филип'ян, в другому розділі, він пише, що вважайте один одного за більших від себе. Це порой так складно. Ну як? Ну як? Ну як вважати когось за більшого від себе? Тож, тож я маю бути більший. Так кричить наша гріховна природа, так наше я кричить. Але якщо ти хочеш, щоб в церкві була єдність, вважай іншого за, за більшого від себе.
Так само ми розуміємо, що ми не можемо бути освячені Словом Божим, якщо ми його до рук не беремо. Якщо ми перебуваємо на цих триста вісімдесяти чотирьох служіннях і чуємо ці проповіді, но серце наше закрито і далеко, ми просто зневажаємо молитву Ісуса. Нам просто діла немає тоді до того, що Бог Син просить Бога Отця про те, щоб церква була освячена. Дорогі мої, я закликаю нас зараз до молитви, щоб ми так само просили Бога: Боже, бережи мене і поможи мені берегти себе від цього світу, особливо в цей останній час. Боже, поможи мені зберігати єдність церкви. Нехай я не буду тою людиною, яка розносить плітки, але в ім'я Ісуса нехай всякі плітки на мені закінчаться. Нехай я не несу неправдиву інформацію далі, бо вона ділить церкву. Поможи мені, Боже, брати Твоє Слово до рук, щоб воно відділяло, щоб воно присвячувало мене Тобі, Господь. Піднімемось до молитви. Амінь. Добрий Господь.